Презентую гру «Хто ми?». «Хто ми» – це багатосерійна гра про Україну, українців, в цілому про Україну. Фішка в тому, що вона багатосерійна, і серії може бути яких завгодно. Від мас-маркету, по типу, як у нас зараз є області України, видатні українці, так і комерційні, наприклад, комерційні направлення, як, наприклад, для бренди PepsiCo, різні бренди. Я зараз покажу. Гра запакована в отакий от один бокс, щоб було дуже гармонічно і удобно його переміщувати. Якщо його розвертаєш, зараз побачимо, така здоровецька гра, але вона запакована в один невеличкий бокс. Логотип не просто так зроблений, він показує, що ця гра зроблена із пазлів. Це такий, типу, пазловий логотип.
А, українську мову погано.
Що входить в комплект гри? Інструкція, зрозуміло,
Да, Україна.
ігрові поля, їх два комплекта, кожному по одному. І серія.
Та ні, я
Конкретно в цьому кейсі це області України.
давно не практикую українську мову, тому
Оця серія, вона потім ти можеш докуповувати, пограв, награвся в цю гру, ти можеш докуповувати і вставляти наступну, там, яку вибереш у нас на сайті.
мені можна пробачити.
Ну, наразі їх тільки дві.
Я трохи не українець.
Це видатні українці і області України. Але далі їх буде багато, які завгодно. Там, події, що нас змінили, культурна спадщина, легенди там, Динамо або ще щось. Ось на прикладі одного поля ми зробимо демонстрацію. Ну, давай я тобі попрошу допомогти мені. Це пазл, який треба скласти у вигляді ігрового поля. І останній пазл. Це твоя частина. Мені треба розкласти свою частину. Ну, я зараз давай розкладу.
Просто будеш
Таку. Ну, по-перше, це моторика. Це для дітей прикольно, в мене малий ще подобається йому це робити. По-друге, це така, типу, візуальна складова, у нас буде поле більш кольорове.
Подожди, сейчас подберет Белина.
Воно буде більш кольорове, відповідно, буде більш цікаво. Ось Два поля ми склали. Далі це буде базова історія. Ця базова історія, вона залишається у тебе на постійній основі. Ну, подарували, окей, ти захотіла в інше, докупила. Це вже серія конкретно, яку ти вибрала, чи тобі вибрали по твоїм бажанням, по твоїм інтересам. Що входить в комплект серії? Це конкретно в цій області є такі дві фішечки, це ігрові, це поля для карток, для 25-ї картки. Чому? Бо область України 25 карток, 25 областей. Але багато хто не знає, що в Україні 25 областей чогось. І от таке поле для 25-ї картки. Є фішки. Це фішка, яка дозволяє нам почати зрозуміти, хто починає. Ну, це така, типу, прикольчик. Типу, вибираєш жовтий-чорний, вибираєш. Це такі, і це переможна фішка. Це якщо ти раз проходиш, тебе перемагаєш, то отримуєш одну ігрову переможну фішку. Ігри йдуть до 3 перемог.
Мгм.
Тобто має бути у тебе 3 фішки, тоді ти перемагаєш. Далі що йде в комплекті? Це ігрові поля. Воно трошечки по-другому буде доставатися, але, ну, трошки простіше. Ігрові поля. Кожного по одному ігровому полю. Прошу. Це мої. І кожному по колоді. Вони будуть зчіплені, відповідно, буде простіше доставати. Тобі твоя колода. І мені моя. Потрібно розставити їх в будь-якому порядку на ігровому полі. В будь-якому порядку, як ти захочеш. Вона трошки габаритна, і відповідно тут бажано, щоб столи були трошки побільше. Тут також, знаєш, така ніби, бачиш, кожна людина розставляє, як от ти, напевно, розставляєш як Україна, да, чи ні?
Ну, приблизно, як пам'ятаю.
Да. Це інформативні поля, завдяки яким ви маєте, задаючи питання, дізнаватися, яка у суперника картка. Далі в комплекті йде також, я вибачаюсь, да, без закладу.
Перший раз людина так виставляє, чесно кажучи, по цьому.
Ну, все одно не трошки.
Далі йде в комплекті це 25 таких інформативних карток. Інформативна картка — це вижимка із інформацією про область, про конкретну. Ми маємо вибрати по три картки. По три картки. Я собі обираю три картки. І одну ти вибираєш для того, щоб почати грати. Бо гра йде до трьох. Можеш одну будь-яку вибрати і вставити оце місце, де має стояти інформативна картка. Взагалі, лозунг цієї гри — це «Дізнавайся граючи». В ігровій формі ти пізнаєш Україну і конкретно ту серію, яка в тебе наразі стоїть. Ти перед тим, як ти починаєш грати, ти для себе можеш ознайомитися з інформацією, яка представлена в інформативній картці. Отут цікаві вижимки ж по варто відвідати, цікаві факти, місця такі фундаментальні для області, людина, яка фундаментальна для цієї області, загальна площа, така вижимка про цю область конкретно. Ми вже, виходить, я вибрав свою картку, ти вибрала свою картку. І ми можемо завдяки фішки почати грати, яку вибереш.
Чорно.
Чорну. Ну, така собі фішка. Я починаю.
Мгм.
Ознайомившись з цими всіма питаннями в піктограмах, ти маєш по черзі задавати одне із них в такому вигляді. Наприклад, в твоїй області є діюча вузькоколійка. І ти маєш подивитися отут от піктограму і сказати, чи є, чи ні. Подивившись, як вона виглядає, ось о.
Мгм.
І подивитися, в твоїй області є діюча вузькоколійка? Немає. Відповідно, мені треба прибрати ті картки, де вона є. Дивлюся, де є вузькоколійка, і прибираю Івано-Франківська, Рівенська, Закарпатська, Кіровоградська і Вінницька. Ось в цих областях є вузькоколійка. Потім ти зможеш дізнатися в картках, що це за вузькоколійки, бо там про кожну розказується, окремо розписано. Таким чином ти дізнаєшся цю інформацію. І я ставлю, є такі фішки, так чи ні, задаючи питання, я ставлю, ти сказала ні, я ставлю, щоб було зрозуміло потім, що ти вже це питання задавала, щоб не було такого, типу, каші. Я ставлю на вузькоколійки твою відповідь ні.
Все, тепер ти задаєш будь-яке питання. І ще ми пропустили один момент, це така більш фанова штука.
Мгм.
От є таке поле, спробуй вгадай.
Мгм.
Ти сюди ставиш, яку, ну, ти можеш типу вгадати, яка це в мене карта.
Мгм.
Просто для приколу. Але якщо ти вгадуєш, бо це один із 25, то тоді ще і якщо ти перемагаєш, то ти ще отримаєш окрему таку фішку. Ну, типу, додатковий бал за те, що ти, типу, вгадав.
М. А в який момент я маю?
На етапі, коли ти ставиш все, ти ось сюди можеш поставити ту картку, яку думаєш, що тут у мене.
Мгм. Мгм.
Це чисто наугад, чисто ставка, да, наугад.
Ага, тобто як ставка просто. Мгм.
Тут не паріматч, <laughs> не ФВ, просто як така штука.
<laughs> Ясно.
Тепер ти маєш задати питання.
М, Є діюча войско Куліка?
Ага, отак от, да? Немає. <laughs> Немає. Відповідно, тобі треба прибрати ті, де є. Різні люди грають по-різному. Деякі взагалі перед тим, як починати грати, вони друг другу задають питання. А ти знав, що тут таке-то? А ти знав, що тут таке-то?
Мгм.
Бо я зустрічаюся з людьми, вони по-різному грають в ігри. Деякі починають грати через 15-20 хвилин.
Мгм.
І, ну, окей, я задаю наступне питання. Далі. І також тут на уважність, бо ти прибираєш картки, і їх дивитися не можна.
М.
Ти прибираєш картки, але тут вже якісь є моменти, де вже відповіді є. Якщо ти можеш задати питання таке, що отут будуть відповіді, і все, ти твій ход вже не зараховується.
М.
Зрозуміло чи ні? От, наприклад, я питаю, в твоїй області є діючі АЕС?
М-м. Ні.
Немає. Я прибираю, де є діючі АЕС. Але вони можуть бути отут вже. Поняв?
Так.
І я таки, треба тут аналізувати, щоб гра нормально гралася, і ти хочеш перемогти, то тоді треба також аналізувати.
Мгм. Мгм.
Ну, де тут більше, можна підійти до цієї гри по-різному.
Мгм. Мгм.
Можна дивитися зверху, типа по піктограмам, де чого більше, але це згодом ти вже це розумієш.
Ну так, це не з першого.
Не з першого разу. А основне, що ти прикол, що з першого разу треба програти так, щоб ти дізнавався, а потім вже йде як гра, в гру грають як в гру. Окей, я запитав про АЕС. Мені треба прибрати, ти казала, нема, мені треба прибрати, де є. Дивимося, де наразі в Україні діючі АЕС. Це Миколаївська, Запорізька. Це таке актуальне питання, зараз знаєш.
Мгм.
Хмельницька. Все. І напевно десь тут є, те, що я казав.
От в Миколаївській, Запорізькій і Хмельницькій. Так, підожди. Так, тепер ти задаєш питання.
М, Чи є маяки?
Гарне питання. Немає.
М.
Прибираєш, де є. Не забувай про цю. Ми трошки випадаємо, але не забувай про неї також. А, якраз чітко, да? Сказав. Тут теж можна провтикати.
Так.
Можна типу не побачити, і потім воно запутається.
Ага.
Але ти це собі провтикаєш.
Угу, так.
В твоїй області є споруди, зображені на гривні? Ось.
Є.
О, які споруди? А, да, споруди, вибачай, вибачай.
Є.
Є, так? Ага, мені треба прибрати, де немає. О, так я трошки так попав, да? Так. Є, так. Тепер ти.
Чи є тріумфальна арка?
Чи є тріумфальні арки? Немає. Так, далі. Тепер я можу сюди дивитися, да? Можу сюди дивитися. Це вже в залежності, як я хочу, чи запитувати по цим питанням, чи зверху дивитися.
Угу.
Окей, тут давай так. Є найбільші запаси вугілля? Справа.
Ні. А, є, є.
Є, да? Це ще гра знає, як грати, розумієш? <laughs> Я хитренько підходжу до цього питання. Тепер ти.
М, Чи є об'єкти ЮНЕСКО?
Об'єкти ЮНЕСКО. Є. Опа. Нормально так. Все?
Зараз перевірю картки. Так.
Так.
Це карта Кіровограда. В твоїй області найвищий коефіцієнт народжуваності. Малюй.
Так.
Так? Це Волинська?
Так.
Ну, от так от, така гра.
Прикольно, прикольно.
І далі ти продовжуєш, у тебе також дві картки, і ти далі ставиш, заново виставляєш і до. Це приклад був серії «Видатні області України».
Так.
А вже підготовлена наступна серія, і ще не деякі наступні йдуть в процесі виготовлення. Ця серія вже вона інша показова. Показова яким чином? Чому? Тому що це серія області України, видатні українці, і вони повністю промальовані.
Угу.
От тримай, будь ласка, це приклад інформативних карток. Тут, бачиш, кожна серія це окремо зроблена. Бачиш, подача контенту, вона різна зовсім. Для цього це і є в цьому кайф, що вона окрема гра, виходить. І от приклад тобі це всі вже 24 героя. Може, тут. І вони розбиті по різним видам діяльності. Спортсмени, політики, вчені і так далі. Їх також 24, зрозуміло, ну, видатні українці, що видатних українців набагато більше, зрозуміло. І можуть бути питання, чому саме вони, да? Але в нас є відповідь, буде друга частина, третя частина, де ви зможете обирати і так далі.
Угу.
Це вже така замануха. І відповідно суть та сама, поле те саме, але вже в комплекті, як ти пам'ятаєш, що в комплекті йдуть окремі інформативні поля, окремі картки ігрові і окремі інформативні. Тобто таким чином ти докуповуєш зовсім іншу гру.
Угу.
Ну і отак вона виглядає. Тут зовсім інші питання, конкретно про людей. Наприклад, на нього було скоєно замах, чи нагороджений званням Героєм України і так далі. Там, він народився у в'язниці. Питання зроблені так, щоб вони були і цікаві, щоб гра гралася. Тут дуже важливо, бо є прості питання, такі як він художник чи він актор, а є питання більш глобальні.
А отут уже у видатних українців вже прикольніше, тому що може оживати людина конкретно. І в доповненій реальності ти можеш там, не знаю, як технічно можливо, потрогати її, там, ляпаса дати, або там поручатися. Я не знаю, наскільки там технічно це можливо. То тут можна розгулятися. Прикольно, ми думали про це, щоб ця історія оживала, бо коли стоїть 24 картки з видатними українцями,